Найвідоміший скандал чотирнадцятого століття – це, звісно, бал об'ятих полум'ям, що стався у Парижі. Король Карл шостий разом ще з п'ятьма дворянами нарядилися у фольклорних персонажів, диких людей, і почали танцювати на балу в честь весілля подруги королеви. Весілля було вже другим, перший чоловік помер. І тут на бал явився брат короля, герцог Людовик Орлеанський. Його зацікавили костюми, і він не придумав нічого кращого, чим посвітити на них факелом. Іскра потрапила на танцюристів, і вони спалахнули. Короля врятувала його тітка, яка погасила вогонь спідницею. Інший щасливчик стрибнув у чан з вином. Граф де Жуаньї дав дуба на місці, інші чотири знатні особи через кілька днів. Зі сторони парижан це виглядало як якесь язичницьке жертвоприношення на честь першої шлюбної ночі вдови. Щоб заспокоїти містян, король проїхався на коні до Нотр-Дама, а за ним чимчикував босий герцог Орлеанський в знак каяття. Цей випадок остаточно погіршив і до того поганий психічний стан короля. Він відійшов на другий план, а дві гілки династії Валуа зійшлися у війні. Людовика Орлеанського в ході неї ліквідували просто на вулиці, але історія його запам'ятала як людину, яка вміла зажигать на вечірках.